Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про пам'ятник, який ми виготовляємо для нашого замовника. І будемо вставляти кольорове фотоскло для нашого захисника. Фотоскло подвійне, кольорове, має форму арки, полукруг. Вирізали нішу з граніта 2 см глибиною і будемо монтувати її на резиновий клей. Також виконане гравірування, фамілія, ім'я по батькові, дата народження, вірш. І вся стела по кругу вирізана, заполірована з нашого українського граніту. Граніт Габро Буки першої категорії. Чистенький, без плям, без всяких дефектів. Тобто робимо пам'ятники різної складності, кого цікавлять, звертайтеся, виготовляємо, доставляємо, встановлюємо, обкладаємо плиткою, повністю робимо все під ключ. Тому кого цікавить, контакти в описі. Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про пам'ятник, який ми виготовляємо для нашого замовника. І будемо вставляти кольорове фотоскло для нашого захисника. Фотоскло подвійне, кольорове, має форму арки, полукруг. Вирізали нішу з граніта 2 см глибиною і будемо монтувати її на резиновий клей. Також виконане гравірування, фамілія, ім'я по батькові, дата народження, вірш. І вся стела по кругу вирізана, заполірована з нашого українського граніту. Граніт Габро Буки першої категорії. Чистенький, без плям, без всяких дефектів. Тобто робимо пам'ятники різної складності, кого цікавлять, звертайтеся, виготовляємо, доставляємо, встановлюємо, обкладаємо плиткою, повністю робимо все під ключ. Тому кого цікавить, контакти в описі.